Володимир Васильович сказав, що тут не всі депутати. Я хочу сказати від всіх депутатів, які тут є, бо деякі депутати сьогодні виконують свої функції і, на жаль, не змогли прийняти участь в цьому святковому заході. Я все розумію, але вони працюють. І хай вони працюють на благо нашої Херсонщини. Це є дуже важливо. Дорогі друзі, я вам чесно скажу, от давайте на 10 секунд, от на 10 секунд заглянемо в своє минуле, да? От що ми там побачимо? Ми побачимо там наших батьків, наше дитинство, нашу першу вчительку, школу, атестат, якісь невдачі, якісь сльози, нашу першу любов ми там побачимо. І це наша історія. Історія кожного з нас створювала історію нашого міста. 238 – це не просто 2 помножене на 119. Це 10 генерацій, 10 поколінь людей, які будували це місце. Вдумайтесь, яка історія нашого унікального місця. Це унікальне місце, де дійсно хочеться повертатись сюди, де люди, які приїжджають сюди хоч на хвилиночку, залишають тут частку своєї душі. Люди, які хоч раз були в Херсоні, вони ще раз і ще раз хочуть сюди повернутися. Бо це унікальне місце, бо це унікальні люди з унікальною ментальністю. Тому, на мій погляд, ми маємо з вами зараз велику відповідальність за збереження того, що будували ці люди, за безпечний час сьогодення. І ми відповідальні за долю і майбутнє наших дітей і наших онуків, за наше майбутнє. Тому ми повинні забути всі чвари. Ми повинні сказати собі і нашій політичній еліті, що ми відповідальні за наших дітей і онуків. Це дуже важливо. Чвари, розбрат, все повинно йти. Ми повинні оголосити мораторій на будь-які дії, які нас роз'єднають. Бо ми єдині з вами, бо ми живемо дійсно в унікальному місці. Я хочу сказати, я впевнений в тому, що тут в залі сидять ті, які зберегли традиції наших меценатів, і Тропіних, і Соколових, і Газаньянових, і Фальцфейнів. Люди, які готові інвестувати в наше місто і в наше майбутнє. Це є дуже важливим. Тому мені дуже хочеться побажати сьогодні, щоб наші діти мали можливість в мирному майбутньому святкувати і 250 років, і 300 років нашому місту. Я сам освітянин. Я працюю в Верховній Раді для того, щоб в першу чергу створювати майбутнє, бо майбутнє – це наша освіта. Освіта – це наші діти, а дітей наших створює вчитель. Тому я хочу від себе особисто з великою шаною запросити на цю сцену Бенедикт Еллу Дмитрівну, заслуженого тренера України, тренера вищої категорії Херсонської дитячої юнацької спортивної школи номер 6 Херсонської міської ради, її вихованка Мережко Елизавета у 16-му році на чемпіонаті Європи з плавання серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату принесла Україні 8 медалей на дистанції 400 метрів вільним стилем, встановила новий світовий рекорд. І я хочу запросити на сцену Дубенюк Олену Олександрівну, вчителя математики та економіки Херсонського фізико-технічного ліцею, яка підготувала 200-бальника на ЗНО з математики першого місця. І я хочу їм подарувати символ нашої епохи, ці гаджети, які допоможуть їм комунікувати в всьому світі завдяки високим технологіям.
Спасибо за овации. Я директор Херсонской детско-юношеской спортивной школы номер 6. Вместо тренера вышла получать эту награду. Подарок хороший. Так вот почему? Потому что сегодня Лиза и ее тренер находятся в Рио-де-Жанейро на Паралимпийских играх. И на сегодняшний день Лиза там завоевала 3 золотых, одну бронзовую и установила 3 паралимпийских рекорда. И 17 числа, уже 18-го будет закрытие, а 17-го она будет плыть еще одну дистанцию. Да, они работают над этим. Спасибо.
Доброго вечора!